І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, ефратяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля, та й залишилися. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько 10 літ. І повмирали й вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулися з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до двох своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері. І нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемось до народу твого». А Ноомі сказала: «Вертайтеся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі свої синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої.
Andate. Io son troppo vecchia per rimaritarmi, e anche se dicessi, ne ho speranza, e andassi a marito stasera, e partorissi de figliuoli.
Чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене». І підняли вони голос свій, і заплакали ще. І поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї. І сказала Ноомі: «Ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх, вернися й ти за зовицею своєю». А Рут відказала: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я, народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою». І побачила Ноомі, що вона настоює йти за нею, і перестала вговорювати її. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них, і говорили, чи це Ноомі. А вона сказала їм: «Не кличте мене, Ноомі, кличте мене, Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній.
Я заможною пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене, Ноомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе? І вернулася Ноомі та з нею моавітянка Рут, невістка її, що верталася з моавських піль. І прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив ячменю. А Ноомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого, з Елімелехового роду, а ім'я йому Боаз. І сказала моавітянка Рут до Ноомі: піду-но я на поле, і назбираю колосся за тим, у кого в очах знайду милість. А та їй сказала: іди, моя дочко. І пішла вона, і прийшла та й збирала за женцями. А припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Елімелехового роду. Аж ось прийшов із Віфлеєму Боаз, та й сказав до женців: Господь з вами. А вони відказали йому: нехай поблагословить тебе Господь. І сказав Боаз до слуги свого, поставленого над женцями, чия це дівчина. І відповів той слуга, поставлений над женцями, і сказав: дівчина моавітянка вона, що вернулася з Ноомі з моавських піль. А вона сказала: нехай я збиратиму, та назбираю між снопами за женцями. І прийшла вона, і стала від самого ранку і аж дотепер, а вдома вона була мало. І сказав Боаз до Рут: ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі, і не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе. А як спрагнеш, то підеш до начинь, та й нап'єшся з того, що поначерпують слуги. І впала вона на обличчя своє, та й вклонилася до землі, і сказала йому: чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я чужа? І відповів Боаз і сказав їй: докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка, і ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора-позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми його. А вона сказала: нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій, бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці. А я не є навіть як одна з твоїх невільниць. І сказав їй Боаз у час їди: підійди сюди, та з'їж хліба й замочи у квасі шматок свій. І сіла вона з боку женців, а він подав їй праженого зерна. І їла вона й наситилася, і ще й позоставила.
І встала вона збирати. А Боаз наказав слугам своїм, говорячи, і між снопами нехай збирає, і не кривдьте її. І також конче киньте їй зо снопів, і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на полі аж до вечора, і вимолотила те, що назбирала, і було близько ефи ячменю. І понесла вона, і війшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала. А вона вийняла, і дала їй, що позоставила по своїй їжі. І сказала їй свекруха її, де ти збирала сьогодні, і де ти робила? Нехай буде благословенний, хто прийняв тебе. І вона розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, та й сказала, ім'я того чоловіка, що я сьогодні робила в нього, Боаз. І сказала Ноомі до невістки своєї, благословенний він у Господа, що не позбавив милости своєї ані живих, ані померлих. І сказала їй Ноомі, близький нам той чоловік, він із наших родичів. І сказала моавітянка Рут, він також сказав мені, пристань до моїх слуг, аж поки не скінчать моїх жнив. І сказала Ноомі до своєї невістки Рут, добре, дочко моя, що ти вийдеш з його служницями, щоб не чіпали тебе на іншому полі. І вона пристала до Боазових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці. І вона жила з своєю свекрухою. І сказала їй свекруха її Ноомі, дочко моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. А ти вмийся, і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, та й зійди на тік. Але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить. І ти прийдеш, і відкриєш приніжжя його та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити. А та відказала до неї, усе, що ти кажеш мені, я зроблю. І зійшла вона на тік, і зробила все, як наказала їй свекруха її. А Боаз з'їв та випив, та й стало весело йому на серці, і прийшов він покластися біля копиці. А вона тихо прийшла, і відкрила його приніжжя та й лягла. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. І він сказав, хто ти? А вона відказала, я невільниця твоя Рут. Простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав, благословенна ти в Господа, дочко моя. Твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся. Усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна.
А тепер справді, що я родич, та є родич ще, ближчий від мене. Ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе добре, нехай викупить. А якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь. Лежи тут аж до ранку. І лежала вона у приніжжі його аж до ранку, і встала, перше ніж можна розпізнати один одного. А він сказав: нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. І він сказав: дай хустку, що на тобі, і подерж її. І держала вона її, а він відміряв 6 мір ячменю, і поклав на неї, та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи. А та сказала: як справа, дочко моя? А вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік. І сказала: ці 6 мір ячменю він дав мені, бо сказав: не приходь порожньо до своєї свекрухи. А та сказала: почекай, моя дочко, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не викінчить цієї справи сьогодні. А Боаз прийшов до брами, та й сів там. Аж ось проходить родич, про якого говорив був Боаз. І він сказав йому: зайди сюди, послухай, і сядь отут. І той зайшов і сів. А Боаз узяв 10 мужа зо старших того міста та й сказав: сідайте тут. І вони посідали. І сказав він до родича: ділянку поля, що нашого брата Елімелеха, продала Ноомі, яка вернулася з Моавського поля. А я постановив, подам тобі до.
Di dirti, fanne acquisto in presenza degli abitanti del luogo e degli anziani del mio popolo. Se vuoi far valere il tuo diritto di riscatto, fallo, ma se non lo vuoi far valere, dimmelo, ond'io lo sappia, perché non c'è nessuno, fuori di te, che abbia il diritto di riscatto, e, dopo di te, vengo io. Quegli rispose, farò valere il mio diritto.
І сказав Боаз: того дня, коли набудеш поле з руки Ноомі, то набудеш також моавитянку Рут, жінку померлого, щоб поставити.
Far rivivere il nome del defunto nella sua eredità.
А родич сказав: не можу я викупити собі, щоб не понищити свого наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити.
Di riscatto, giacché io non posso valermene.
А оце було колись серед Ізраїля на викуп, і на заміну, і на ствердження кожної справи, чоловік здіймав сандалю свою, і давав своєму ближньому, і це було свідоцтвом.
Israele.
І сказав родич до Боаза: купи собі. І зняв свою сандалю. І сказав Боаз до старших та до всього народу: ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехове, і все, що Кілінове та Махлонове з руки Ноомі. А також моавітянку Рут, Махлонову жінку, набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його, і не буде знищене ім'я померлого між братами його та з брами його місця.
Voi ne siete oggi testimoni.
І сказав увесь народ, що були в брамі, та старші, свідки, нехай дасть Господь цю жінку, що входить до дому твого, як Рахиль та як Лію, що вони обидві збудували Ізраїлів дім. А з насіння, що Господь дасть тобі від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді. І взяв Боаз Рут, і вона стала йому за жінку. І він увійшов до неї, а Господь дав їй вагітність, і вона породила сина. І сказали жінки до Ноомі: благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича. І буде славним ім'я його серед Ізраїля. І він буде тобі потішителем душі та на виживлення твоєї сивини, бо породила його твоя невістка, що любить тебе, що ліпше тобі за сімох синів. І взяла Ноомі ту дитину, і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Ноомі. І назвали ім'я йому Овед. А він батько Єссея, Давидового батька. А оце Перецові нащадки, Перец породив Гецрона. А Гецрон породив Рама, а Рам породив Амінадава. А Амінадав породив Нахшона, а Нахшон породив Салмона. А Салмон породив Боаза, а Боаз породив Оведа. А Овед породив Єссея, а Єссей породив Давида.